Вітаю, любі, вітаю всіх, хто доєднується. У нас сьогодні буде невеличкий прямий ефір. Хочу показати вам кілька новинок нашого асортименту, які нещодавно з'явилися. Кілька новинок, як сказала, це буде декілька схем для вишивання бісером та наборчики. Ось така гарнюня, неймовірні півонії. Я обожнюю півонії, це схема. Часткова зашивка, тут зашивається все, окрім ось цього фону. Розмір цієї схеми 46 на 34 см. Комплектуємо бісером, якщо необхідна. Сама схема коштує 135 гривень, а комплект чеського бісеру до неї 569 гривень. Можна придбати як разом з комплектом бісеру, так і окремо. Покажу поближче. Гарний друк, це габардин. Краї всі оброблені на оверлоці, нічого не осипеться. Він проклеєний також габардин флізеліном, вона досить цупка, гарна. Схемка у нас в наявності на складі, отак покажу в повному варіанті. Відправити її можемо вам вже завтра, її не потрібно чекати з виробництва, вона є. Така краса може до вас вже поїхати. Ось така. Ще другу хочу показати цього ж виробника. Зараз поки розпаковую її. Якщо маєте питання стосовно цієї схеми, пишіть. Друга схема буде з лавандою. Трошки менше за розміром, але теж неймовірно гарна. Ось така краса, це вже вертикальна. Неймовірна, неймовірна. Вона зараз я якраз в прямому ефірі прорахую, скільки буде коштувати комплект бісеру до неї. І перевірю вартість самої схеми. Схема дуже гарна, вона також на габардині. Габардинчик також проклеєний флізеліном. Краї всі також оброблені. Одна стандартна система у цього виробника. Так, і зараз я перевіряю ціну схеми. Ще новинки, ще ми їх не додали на сайт, тому, на жаль, ціни не пам'ятаю відразу. Так, схемка коштує 135 гривень, лаванда, і комплект бісеру зараз разом з вами прораховую. Так, комплект бісеру до лаванди буде 259 гривень. Тут трошки менше вишивки, менше бісеру необхідно, відповідно, і комплект бісеру коштує дешевше. Зараз я покажу її поближче.
Ось так. Тут зашивається тільки лаванда, листочки, ваза та фон не зашиваються. Цієї схеми розмір 31 на 42 см, вона трошки менше, аніж півонії, але півонії неймовірно гарні. Я б собі такі вишила дуже із задоволенням, але я більше вишиваю ниточками, роблю прикраси, аніж бісером. Але бісером такі роботи мені теж дуже подобаються. Нагадаю, що ми виконуємо авторський підбір кольорів бісеру. Ось така краса. До речі, бісером мені дуже подобається вишивати по дереву. По дереву вишиваю бісером. У нас також є різні наборчики. І зараз хочу показати наборчики ось такі для створення брошок, для вишивання бісером. Ось така краса. Ми вчора їх публікували в сторіс, можливо, ще не зникли. Зараз покажу, з чого складається кожен набір. Ось так. У нас є основа, по якій вишивається. Ось так. Тут все намальовано, ви просто до малюнку пришиваєте. Це не складно, це досить просто. Є інструкція від виробника, що робити, як за чим, все дуже зрозуміло. І ось така краса в комплекті. Є бісер, є намистинки, є паєточки. Ціни на набори з брошками є в профілі, заходьте, вони ще в сторіс мали зберегтись. Там всі ціни є. З павичом брошечка сьогодні вже продана, вже поїхала, але вона доступна за передзамовленням з виробництва. І ниточки. Ось така краса, такий наборчик. Можна створити собі таку гарнющу брошку у вигляді мапи України. І є ще ось така фурнітура. Ще покажу зараз два наборчика. Ось така брошка буде в результаті після вишивки. Другий наборчик – це колоски. Ось така брошка буде після створення її. Зараз покажу також, з чого складається. Всі наборчики в наявності, вони до вас можуть поїхати вже завтра. Очікувати з виробництва не потрібно, всі у нас. Тут також ось така фетрова основа надрукована. Ви вишиваєте по ній. Також є інструкція, намистинки, бісер, голочки, ниточки, все, що потрібно для того, щоб ви створили. І ось така застібочка.
Кому подобається, пишіть для резерву, бо ми це ще не додали на сайт, це новинки, і можна встигнути забрати раніше когось. Бо ці наборчики в нас завжди доступні, але зазвичай вони за передзамовленням з виробництва, а зараз вони є в наявності. І ще один набір ось такий, це не показала. Ось такий гарнющий взагалі, як же він мені подобається. Цей, до речі, вже є на сайті, можна переходити на сайт та оформлювати замовлення там. Нагадаю, що у нас на сайті можна вибрати, плануєте ви оплатити відразу на сайті Google Pay, Apple Pay, картою за допомогою сервісу WayForPay, або очікувати будете реквізити в вигляді смс-повідомлення, як вам зручно. Ось така краса, такий бісерочок тут. І, звичайно, намистиночки. Ось такі. Нагадаю, що всі ці наборчики, вони в наявності. Підписуйтесь на нас. Ми завжди показуємо новинки, показуємо їх вживу, такі, якими вони є. Всі товари, які приїжджають до нас з виробництва, завжди їх вам показуємо, завжди знімаємо цікаві відео. Тому вважаю, що наш аккаунт рукодільницям буде дуже цікавий. А ще що хотіла вам показати. Хто ще не бачив магнітні гольнички. Останнє, що хочу сьогодні показати. Дякую, дякую всім, хто ставить лайки, дякую. А у нас в профілі є вже відео цих гольничок, можливо, ви не бачили. Ось така краса. Ось тут ви всі свої голочки розміщуєте, це магніт, і ось так можна робити, вони не відпадають. І кришечка така гарна теж на магнітах, ось так закриває, і ось так гарно можна зберігати голочки. Це також український виробник, ми співпрацюємо в основному з українськими виробниками, з нашими, тому що у нас дуже багато класних виробників, які створюють неймовірні товари для творчості. Звичайно, у нас є в асортименті і Zweigart, і DMC, і інші, інші виробники, які мають міжнародне ім'я, але наших виробників також дуже багато класних, тому завжди рекомендуємо вам наших. Дякую, Юлія, за... Дякую, дякую вам за трояндочки. Боже, яка велика кількість трояндочок. Щиро дякую. Ще ось така гольничка у нас є трошки інша. Ці також обидві в наявності. Зараз я її знайду у нас на складі, де вона розміщена. Щось не бачу, щоб вона була перед очима. Але вона точно є. Вона з картиною, дівчина з перлиновою сережкою. Зараз я її знайду і покажу вам.
Кудись вона у нас заховалася. Вибачаю за затримку, бо Гольнички не планувала показувати вам, але вже вирішила показати, оскільки показала першу. Заховалась друга, можливо, вона продалась сьогодні, не знаю, не скажу вам, на жаль, але вона була в наявності, це я пам'ятаю точно. Вона така сама, але тут не різьба, а друкований малюнок. Вона, о, я зараз покажу свою. Вона така сама, як моя, тільки інший малюнок. Це моя улюблена картина Юлія Гольнички, ось така 135, а з друкованим малюночком по 155. І ось так зберігаються всі голочки, бачите? І нічого не відпадає. Ось така краса. Мені дуже подобається, це дуже зручно. І оскільки я побачила зі своєю улюбленою картиною, чекала з виробництва її майже 3 тижні, але то того вартувало. Ось така красивезна. Це дерево. Ось така краса. Мені дуже подобається. Ось такий маленький ефірчик. Планувала сьогодні тільки так трошки вам показати. Ще нагадаю дві схемки для вишивання бісером. Вони обидві в наявності. Так, Юлія, вони дуже круті. Мені теж дуже подобається. Вони є різних дизайнів, не тільки два дизайни, що я показала, та третій, що я не знайшла на складі. Вибачайте, пообіцяла показати, але не знайшла. Мені здається, вона, напевно, десь зарезервована під замовлення, або, можливо, вже сьогодні відправлена була. Ось так. А є ще інші з різними дизайнами, з різними малюночками, з різною різьбою. Вони дуже класні. Ось такі схемочки можна відправити вже завтра. Наборчики для вишивання брошок також можемо відправити вже завтра. Кому що подобається, пишіть для резерву. Набор для брошок ось цих. Та схем цих двох ще немає на сайті, ще не додали. Ця вже є на сайті, можна оформлювати на сайті. Ці дві схемки та ці два наборчика можна оформлювати через повідомлення. Viber, Instagram, Facebook, як вам зручно. Дякую, дякую всім, всім за ваші лайки. Стільки лайків поставили. Дуже дякую. Ну що ж, буду завершувати. Трошки-трошки провели ефір. Сподіваюсь, вам сподобались новинки, сподобались товари наших виробників, тому що вони дійсно дуже круті. Рада, що творчі майстрині з нами, рада, що ви вишиваєте, що ви створюєте. Це був ваш AZHUR AZHUR. Завжди ми тут для того, щоб вас надихати, показувати новинки, і ми раді, що ви слідкуєте за нами. Всім па-па, мирного вам та головне спокійного, спокійного вечора. Бережіть себе.